Як багато тут тих, хто тридцять першого грудня оглянувся на минулий рік, зрозумів, що ніяких кардинальних змін не відбулося, і з натхнення поставив цілі в блокнот, який зараз десь валяється хрін знаде. Як би хто не казав, але мені здається, що ця новорічна магія, ну, на жаль, вона не працює, адже вже десь десятого січня ми починаємо працювати, забуваємося в нашій рутині, маємо інші якісь зайоби, і ці зміни для нас просто не на часі. Знайома історія? Розумію. Мені здається, тут справа не в цілях, а в чомусь глибшому. В мене в житті був схожий момент, коли близько до завершення університету мені необхідно було з'їхати з гуртожитку, а на той час квартири в Києві коштували приблизно по триста-п'ятсот баксів, а в мене заробітна плата в lifecell була всього лиш п'ятсот баксів. І якби все. Другого варіанту, ніж якось крутитись, заробляти кошти, просто немає. І на той час я агресивно почав пробувати всі можливі напрямки, включаючи таргетинг, програмування, ес ем ем, допоки я не натрапив на арбітраж трафіку. Потім я на цьому ще злив не одну тисячу доларів, коли заливався за власний бюджет, тому що не розумів нічого, не знав, що почати. Але я навчався всьому сам. І з часом я зміг в цьому розібратися. І коли я знайшов першобіли, все понеслося. Друзі, хто не розуміє, про що я говорю, в мене є інше відео на каналі, воно називається «Як почати з тисячі дев'ятсот гривень в кармані». Обов'язково його подивіться. Там я детально розповів, що таке першобіли, вплоть просто від А до Я, і як на цьому почати, і чому це найкращий варіант почати в арбітражі трафіку для новачка. Спочатку перша тачка у вигляді Ford Fusion, потім перший Мерс, на який я зробив всього лише за один місяць. І аналізуючи весь цей шлях, де спочатку було повне розчарування у таких перспективних напрямках, як програмування, потім необхідність з'їхати з гуртожитку в дорогу на той час для мене квартиру, я б, мабуть, би так і залишився ходити по клубу. Але, як то кажуть, складні часи будують сильних людей. І мені здається, зараз вам не треба проходити такий самий шлях, як проходив я, щоб життя вас просто поставило на коліна, і тільки тоді ви почали діяти. Зараз достатньо задати собі запитання, чи те, як ви зараз розвиваєтесь і куди рухаєтесь, приведе вас до точки, в якій ви б хотіли знаходитись через декілька років. Наприклад, кілька років тому я жив в гуртожитку, а зараз записую це відео на своєму подвір'ї, живучи в будинку за містом. Це будинок моєї мрії, це моя точка Б на даний момент. Можливо, для когось ця точка Б являється зараз вашою мрією, яка колись була моєю мрією. Задумайтесь про це. Якщо перспектив попереду немає, і ви хочете це змінити, то час зрозуміти, так як зараз просто не може вже продовжуватись. І якщо для вас це справді важливо, то у вас є чотири місяці, щоб вплинути на свій результат до кінця цього року. Адже зараз починається найкращий час для режиму ЄБШ, коли наступає осінь, і всі знову активізуються в роботу після літньої сплячки. Тож дивіться до кінця, і я дам вам від себе дуже класний бонус. Що ми маємо з варіантів? Звичайно ж, те, чим я займаюся останні чотири роки. Це арбітраж трафіку і можливість за рахунок нього робити до восьми тисяч доларів. Така цифра, тому що наразі це рекорд байера в моїй команді за останній календарний рік. І, звичайно ж, це дасть вам додаткову можливість працювати в напрямку, будучи студентом, працюючи в наймі, навіть будучи вчителем інформатики. Неважливо, хто ви, де ви і чим ви зараз займаєтесь. Звичайно ж, ви можете розбиратися самостійно, але це займе у вас більше часу, більше витрачених коштів і нервів. Тож я одразу розповідаю вам про розвиток через нашу команду. Як потрапити до команди? Дивіться, наші тімліди будуть вас вести за ручку, адже ми максимально мотивовані, щоб у вас був результат. Тому що тільки якщо ви заробите кошти, тільки тоді заробимо ми як команда. І оскільки під час навчання кожна людина потрапить в команду на випробувальний термін, і щоб його пройти і залишитись в команді надалі, вам необхідно буде отримати буквально триста доларів профіту, і ви в команді на постійній основі. Можна вважати це символічною сумою для тих, хто докладатиме зусилля, адже в команді такі більше суми можна робити лише за один день роботи. Тепер отак от бум, уявіть, пройшло кілька місяців, і ви вже розбираєтеся в арбітражі трафіку, і на цьому моменті можете мати до трьох тисяч доларів профіту за час нашого навчання. Ось саме тому я не робив акценту на самостійне вивчення, адже з нами це банально швидше і на порядок простіше. Перевірено на сотнях наших студентів. Все, ви в команді, ми даємо вам необхідні інструкції для заливів, ви виконуєте їх та отримаєте профіт. І далі тільки набуваєте ще більше досвіду і ставите рекорди свого прибутку. Зараз ну дуже багато можливостей і всяких темок, які існують в інтернеті. Але головне, що тут ви отримаєте знання в роботі з рекламою. І найголовніше, ви можете їх монетизувати, адже ці знання несуть цінність і є затребуваними в наш час. І як ви бачите, цей шлях пройти доволі просто, але суть криється в головному – вашому бажанні почати діяти. Я про цю історію вже розповідав неодноразово, але повторю її. Як рік тому мені написав Вася, мій підписник, і запитав мене, чи може бути таке, що я зілью триста доларів на оборотку і в мене нічого не вийде. На що я йому відповів, що якщо ти будеш робити і дотримуватись наших інструкцій від тімлідів і наставників на навчанні, наполегливо працювати, то такого бути не може. І що ви думаєте? Результат Васі: людина стала мільйонером, поки що гривнею, але зробила за один рік тридцять одну тисячу доларів профіту в нас в команді. Уявляєте? Ваш шлях, як і у всіх інших, почнеться з навчання, де вже через тиждень теорії ви перейдете до практики. І це той момент, коли вже почнете заливатися і матимете можливість заробити перші кошти. Так, все вірно. На другому тижні почнеться практика і можна почати заробляти перші кошти, отримуючи вже перші свої депозити. І таких історій у нас в команді дуже багато. Зі всіма навіть ну не записати відео фізично, але деякі з них є на моєму ютубі, ви можете переглянути ці відео. Але головне, що ви ніколи не дізнаєтесь свого потенціалу, поки не приймете це рішення. Але я знаю, що тут є ті, хто вже спостерігає не один місяць, але боїться наважитись через свої страхи. І я можу вам з цим сьогодні допомогти. В мене виникла прекрасна ідея дати вам можливість тест-драйву нашого навчання. Я наскільки впевнений в нашій системі навчання, в нашій інформації, в тому, що ми зможемо вас навчити, довести до результату, що я можу запропонувати вам цю історію з тест-драйвом. Це такий формат, де ви можете потрапити на наше навчання, отримати доступ до платформи, виконати завдання, отримати на них відповідь та по повній відчути, як це вчитися в нас на курсі, завдяки якому люди в команді роблять зараз тисячі доларів. І це все, друзі, за вісім баксів. Наразі це вартість бігмаку в Києві. І оце от реально покаже, кому зміни в житті необхідні вже зараз, а для кого це лише балачки. Тож день відкритих дверей можна вважати відкритим. Проте, звичайно ж, є нюанс. Ми даємо цю можливість лише першим двадцятьом людям. Тож не втрачайте її. Такого я ніколи раніше не робив. І не факт, що колись ще зроблю. Щоб прийняти участь, внизу під відео є посилання, де ви можете здійснити оплату, і одразу з вами зв'яжеться моя команда і додасть на навчання. Я вважаю, ця ідея просто топова. Тому, друзі, користуйтеся. Роблю це вперше. І це реальна можливість зробити осінь максимально грошовою в вашому житті. Тому до зустрічі в команді.